Друзі, всім привіт! Хочемо показати вам одні апартаменти, які побудовані в Dénia. Це свіже будівництво 23-го року, люкс-варіант. І подивіться, як швидко це все розбудовується. Ціна 549 тисяч за 93 квадрати. Тут 3 спальні та 2 санвузли. Все класу люкс з чудовим видом. Ви бачите самі, подивіться, який санвузол, все зручно. Зараз ми вам покажемо залу. Дуже велика зала. Є стіл, є гарна зона для відпочинку, диван, вихід на терасу з прекрасним видом, підсвітка. В принципі, як я вже говорив, все виконано по високому стандарту. Кухня, маємо робочі поверхні, також підсвітка, все сучасне, все нове, без жодних претензій. Поїхали далі. Маємо наступний санвузол, маємо душову кабіну, умивальник, також підсвітка, зробили акуратно. Маємо унітаз, в принципі, все необхідне є. І що мені подобається, все зроблено в сучасному світлому стилі. Подивіться, яка гарна спальня, двохспальне ліжко, теж є вихід на балкон, зроблено з підсвіткою. І з цієї спальні в нас є вихід на велику терасу. Подивіться, дуже велика тераса. Зараз іде будівництво сусіднього комплексу. Все просто по вищому розряду.